П'ятий лишній. Може, в ангарчик, давай, да? Може, туди всередину? Може, всередину його на підгончик десь, да? Зараз прикинемо. Все, заходимо. Ну що, колеги, показую вам оранку другого попередника. Соняшник — це біда. Соняшник — це біда. Дивіться, які купеги понагортав. Забиває конкретно. Значить, що? Треба нам рубячий коток. Без нього тяжко. Чого забиває? Бо тут високий зріз. У нас другий комбайн молотив. І плюс соняшник трошки був повалений вітром, через то проблемка з забиванням присутня. Ну, поки що боремося. Але все рівно, це неправильно. О, коротше, біда. Ориться гарно, земля кришиться, красиво, але ж палка — це біда. І чим вище, тим проблемніше. Там, де нижчий зріз, приорюємо без ніякого. Ну, а з таким то, бачите, вона переплетена і виходить, що виходить? Отаке виходить. Вперед-назад, вперед-назад. Ну нічого, трошки вже пограємося, дооремо і будемо вже тоді щось думати, бо це не вихід з положення.
Виорюємо рештки прошлогодні кукурудзи. Бачите, не перегнила. Ну, як сказати, відносно. Відносно. Ну, таке. Можна було б передіскувати оце все діло. Але ж питання в тому, як ми швидко будемо це все робити. Роботи багато. І чи встигнемо ми його все задіскувати, а потім виорати. Ну, будемо пробувати, будемо намагатися. Коротше, колеги, отака в нас оранка. Так що будемо, мабуть, купувати рубячий коток на наступний сезон, тому що без нього нема діла. Економно, 1,5 літри на гектар і поїхали. Бо це не годиться. І трактору погано, і проводку обірватиме, коротше, не то.